Представляємо вам круту позицію бренду PROFI-TEC, акумуляторна машинка для зшивання мішків, моделька BSM 1720V. Коротко по основним характеристикам. 15 тисяч обертів на хвилину, швидкість стібків це у нас 1700 стібків на хвилину, а товщина, максимальна товщина стібка одного це 8,5 мм. Досить легкий, з посадкою акумуляторів типу М1. Акумулятор в комплектацію не входить, тому ви можете його окремо докупити на нашому сайті, або якщо у вас є якісь інші моделі акумуляторів типу М1, то вони сюди підходять. Тож в даній машинці автоматична подача мастила, тобто вам не потрібно кожен раз заливати, доливати. Ви один раз поповнюєте інструмент мастилом і він автоматично змащується. У комплектації ви отримуєте саму машинку для зшивання мішків, запасний ремінь приводу, викрутку, 5 запасних голок змінних, шестигранний ключ та мастило. Повітряне охолодження двигуна, тобто не дає машинці перегріватися. Дуже тиха робота, тобто можете навіть послухати. В вуличних умовах, тобто або в домашніх умовах це буде дуже хороший інструмент, особливо якщо ви займаєтесь сільськогосподарськими справами. Замовити ви можете у нас на сайті. Посилання шукайте в профілі.